Всім привіт, друзі! З вами Матвій, і я сьогодні вам розкажу одну історію. Вона називається "Про досконалість і недоліки". Одного разу один учень прийшов у сад запитати учителя: "Учителю, мене дуже цікавило. Є такі люди, які розумні, недолугі, красиві і такі потвори, що аж страшно подивитися. Куди Господь дивиться, коли усе це створює?" А учитель сказав: "От подивися туди, бачиш то дерево? Воно низьке, криве, хворе, але я під ним дуже часто сиджу, і мені на думку спадають дуже хороші ідеї. От подивися туди, бачиш ту яблуньку, у ній усе досконале. Я під нею часто е, лежу, і мені сняться дуже хороші сни. Для Бога усе досконале, для Бога немає і недолугих, для Бога усе усі рівні."